Ремонт даху, утеплення будиночків для відвідувачів – усе це могло поновити та покращити стан парку "Оствиця". Як розповідає керівник клубу історичної реконструкції Юрій Ойцюсь, для цього міська рада мала передати від благодійників необхідні матеріали для оновлення парку.
Це банери, їх можна використовувати, накривати човни для господарчих будівель, щоб унеможливити проникнення води. От. І саморізи. Полишалося багато саморізів. Саморізи у нас постійно використовується утеплювач для господарчих будівель і фанера.
Така допомога, за словами Юрія Ойцюся, неабияк допомогла б парку, особливо у зимовий період.
Будівлі навіть ті ж самі підбить банером, якщо вони десь пропускають воду, воно би вже закрило. Плюс човни зимувати будуть під банерами, простіше накрити банером, і в нас буде вільний навіс, бо і човнів вже більше, тобто вони можуть бути на вулиці під банерами. Саморізи постійно в господарстві, вони уходять просто пачками, ці саморізи, коли щось збираєш. Утеплювач для деяких будівель можна для господарчих брати.
Усе обіцяне приладдя, яке мала отримати "Оствиця", як розповідає директор департаменту соціальної політики Рівненської міської ради Олена Петрик, залишки від будівництва модульних будиночків. Збудувати їх вдалося завдяки іноземним партнерам, які надали благодійну допомогу. Тож, аби не використане спрямувати на користь громади, вирішили передати все, що залишилося, для Оствиці.
Це залишки, які не використовувалися саме при будівництві модульних будинків. Вони лежать на складах, склад оплачується, використовуються кошти з тим, щоб було економічно вигідно передати. Саме вони йдуть на потреби, знову ж таки, нашої громади, громадської організації.
Утім, допомогти парку так і не вдалося, адже на крайній сесії міської ради один із депутатів виступив проти такого рішення. Мовляв, громада не мала права передавати благодійну допомогу у приватну власність, навіть якщо залишки і не будуть використовуватися.
Правова підстава для цього. Потім когось не будуть запрошувати і нас всіх за те, що ми майно громади віддали в приватну власність без аукціону, без конкурсу, безоплатно. Ну, ви юридично, хтось робив аналіз цих рішень? Давайте знімемо і дамо протокольне доручення зробити експертизу юридичну.
Сам керівник Оствиці такий виступ депутата сприймає ніяк інше, як популізм, та все ж сподівається, що здоровий глузд переможе.
Популізм в наші часи не знає меж. Ну, люди граються в якісь ігри замість того, щоб займатися роботою. Ну, я думаю, що все одно це затвердять, тому що куди вони дінуть ці матеріали, невідомо.
Подальшу долю парку вирішать на наступній сесії міської ради, адже після виступу Миколи Бляшина питання зняли на довивчення. Тож сподіваємося, що Оствиця отримає необхідну їй допомогу та зможе утеплити будиночки і відремонтувати в них дахи. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.